Україна у своїй боротьбі за свободу не покладається на слова, вона діє. До того ж, Україна неодмінно стане членом Європейського Союзу, сказав президент Зеленський у своєму виступі у Європейському парламенті у бельгійському Брюсселі. Також український лідер наголосив, що Європа залишатиметься вільною доти, доки ми разом і дбаємо про нашу Європу.
Вперше в своїй історії Європейський Союз надає військову допомогу такого масштабу і вперше в історії готує, я вірю, позитивну оцінку внутрішнім реформам в європейській країні, яка захищається у цій тотальній війні і одночасно воюючи, модернізує свої інституції. Ми наближаємось до Євросоюзу. Україна буде членом Євросоюзу. Україна, що... Україна, що перемагає, членом Євросоюзу, Євросоюзу, що перемагає.
Звернувся Володимир Зеленський і до людей усіх професій. Він наголосив, що кожен з них на своєму місці і є важливим для суспільства.
Шановні представники Європи, шановні лідери Європи, шановні пані та панове депутати, шановні працівники Європейського парламенту та інших європейських інституцій, шановні журналісти, шановні працівники Служб безпеки, військові, поліцейські, рятувальники, шановні працівники муніципалітетів, дипломати, вчителі, професори, науковці, шановні лікарі, водії, працівники портів, фермери, шановні промисловці, робітники промислових підприємств, власники бізнесів, малих, великих банків, шановні енергетики і залізничники, шановні студенти, школярі, профспілкові активісти, представники громадських організацій, шановні режисери і артисти, адвокати, судді, екологи, правозахисники. Доля Європи ніколи не залежала лише від політиків. Не має бути такої ілюзії і зараз. Кожен і кожна з вас важливі. Кожен і кожна з вас сильні. Кожен і кожна з вас здатні вплинути на наш спільний результат, на нашу спільну перемогу.
В кінці свого виступу очільник української держави подякував усім тим, хто підтримував і продовжує підтримувати Україну у цій історичній боротьбі. Завершив свою промову Володимир Зеленський під гучні оплески, після чого пролунав гімн України та Європейського Союзу.